Хай здійснюється бажання, рік новий, здоров'я прибавляє, чудовим святом радісті і мрій. Я щиро і сердечно вас вітаю.
Миколай у вишиванці розбудить вранці подарунком і в кожну хату принесе добробут, радості багато, розбудить приспані надії. Зернятко щастя хай посіє, зігріє гумором, любов'ю і принесе усім здоров'я.
У день святий Різдва Христова бажаю щастя вам земного, бажаю в душах відродити уміння вірити, любити. А Бог вам щедрою рукою за вашу віру, за терпіння своє надасть благословіння.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, там чоловік пеленами у обоповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога прославляють. Просим тебе, царю, небесним владарю, даруй літа і щасливії цьому дому господарю.
Хай буде новий рік схожий на диво, щоб кожен день жилося радісно і щасливо, щоб здійснилися задуми і мрії, і щастям повнились надії.